Доброго дня, я дякую вам дуже за запрошення і дякую за те, що ми піднімаємо цю тему і не тільки з позиції повернення історичної пам'яті, а з позиції того, яку б ми хотіли бачити концепцію облаштування цієї території і підвищення оцієї обізнаності в цінності території, яку ми маємо і про яку ми маємо дбати. Звичайно, дійсно, якщо екскурс такий короткий зробити, то в 2021 році, в квітні місяці, був наказ Міністерства культури і інформаційної політики, яким, в принципі, ми взяли під охорону держави як пам'ятку місцевого значення виключно територію цвинтара. І, звичайно, в цьому наказі, переліку додатку до цього наказу, це зазначається як Куяльницьке кладовище, пам'ятка історії. І, на жаль, на сьогоднішній день місцева влада не підписала охоронний договір, який, відповідно до діючого чинного нашого законодавства, мала була підписати і дбати про санітарні станції території, і в подальшому, звичайно, розробити наукову проєктну документацію щодо реставрації надгробків і безпосередньо крестів, вивчення, дослідження, тому що там ще багато роботи. І, звичайно, мене обурило те, що я побачила судову справу, яку ініціювала прокуратура Одеської області з приводу того, що <laughs> зобов'язати міську владу підписати такий договір. Між тим, більш цинічнішим для мене ще виглядає те, що була подана апеляційна скарга Одеською міською радою. Це цинізм, якому немає межі. Мені здається, що це повинно було б засудження отримати з боку громади, але знову ж таки ми мовчимо, тому що в більшій частині, особливо останні обстріли, де і моя будівля постраждала, ми, звичайно, займаємося своїми справами з приводу того, що нам треба ремонтувати, вставляти вікна і двері пошкоджені, але паралельно ми повинні дбати і про такі важливі питання, які впливають на наш розвиток, впливають на свідомість нашу, на усвідомлення, на утвердження української ідентичності, тому що, мені здається, міська влада, звичайно, сьогодні провалила не тільки програму, провалила стратегію, яка була затверджена, і сам закон щодо основних засад утвердження української ідентичності, і ті програми, які були написані, звичайно, вони більше формальними є. Але якщо повернутися до самої цієї території, яку, на жаль, міська влада не хоче брати під охорону і дбати про ню, то в мене виникла ініціатива, яку я Не дуже ще висвітлюють, тому що ведуться перемовини з приводу того, щоб все ж таки взяти цю не тільки територію кладовища, я хочу сказати, а всю територію на схилах Шкодової гори Пересипського району, яка містить не тільки пам'ятку місцевого значення, сам цвинтар, а там колись була і стара церква, яку треба відновлювати, і безпосередньо поселення каменярів на Шкодовій, в самій Шкодовій горі, у підніжжі Шкодової гори. І, звичайно, враховуючи таку історичну, археологічну цінність, мені здається, що сьогодні треба актуалізувати потребу у створенні етнографічного парку. Тим більше, як з'ясувалося, вже були дослідження проведені. Ще в 23-му році наші науковці Київського нашого університету, на жаль, не пам'ятаю прізвища, підняли вже цю тему створення етнографічного парку в Одесі, Шкодова гора. І тому, звичайно, враховуючи, що я ініціювала створення скверу спочатку, то з такими публікаціями, які я зараз вивчила, такими дослідженнями, я подаю, і завтра буде реєстрований новий проект про внесення до переліку. В Одесі є рішення про перелік парків і скверів. І саме я буду ініціювати внесення до цього переліку створення етнографічного парку Козацький на Шкодовій горі, орієнтованою площею більше 9 гектар, а це, коли буде проведена інвентаризація, буде зрозуміло, для того, щоб сюди, знову ж таки, включити не тільки рекреаційну складову, да, бо парк – це рекреація, а все ж таки і історико-культурне призначення земель, це цвинтар, і, звичайно, ті поселення, які на сьогоднішній день не взяті ще під охорону, і під охорону їх називають печерні будинки. І це така важлива доба, про яку, я впевнена, наші історики говорили, доба козацтва, яка є цінною для одеситів, щоб зрозуміти, а хто ми є. І от, знову ж таки, повертаючись до закону про основні засади державної політики в сфері утвердження української ідентичності, мені здається, сьогодні край важливо створити такий етнографічний парк, знайти кошти для того, щоб реалізувати ту концепцію, яку ми разом напрацюємо. А я впевнена, що до мене долучаться не тільки історики, а й екологи, і архітектори, і урбаністи, які допоможуть хоча б візію показати того, що ми хочемо, і буду працювати з міжнародними партнерами для того, щоб ми все ж таки цю територію, неймовірно цінну територію привели до ладу і, знаєте, зробили це не тільки місцем історичної пам'яті, який ми зберігаємо, а і серйозним таким туристичним об'єктом, знаєте, пізнавальний туризм, який, на жаль, в нас ще не розвинутий, але включили от в концепцію пізнавального туризму, тому що, як виявилося, я навіть теж, наприклад, не знала, що дорога, трамвайна дорога, яка веде до цвинтара козацького, вона теж має свою особливість, і я вже навіть треба це все вивчати самі, да, тому що вона проходить між очеретами, і це теж, звичайно, має свою якусь таку привабливість, да, і певну цінність. В своїх дослідженнях про це наші науковці писали. Тому нам з вами є так багато чому навчитися і навчити, і дати нашим дітям. Тому що, знаєте, мене дуже вразила та ситуація, коли я добиралася з паном Владом Балінським, бо я його долучаю як еколога, і паном Тарасом Гончаруком, коли ми туди добиралися, я просто не бачила жодного вказівного знака, що там є пам'ятка історії. Я вже не говорю про саму Шкодову гору, її цінність і печерні поселення, і таке інше. І мене це, ну, трошки так засмутило, тому що з 21-го року мати історичну пам'ятку, да, яка є в державному реєстрі, і не мати вказівного знака. І потім, коли я сама добиралася, я так переживала не проїхати той поворот, який заросший, незрозумілий. І була неймовірно здивована, коли зустрілася там з нашими воїнами 122-ї бригади, які прийшли туди, щоб прибрати цю територію. Тобто ви представляєте, що вони не тільки захищають нас на передовій, на лінії фронту, а вони ще й тут, в тилу, повинні відчищати від бур'янів цінну для нас територію, вказувати приклад владі місцевій, да, що ну, треба дбати не тільки про свою історію, а й популяризувати її, а і цей лицарський дух, який там присутній, вшановувати пам'ять неймовірних людей, які творили Одесу.
Угу.
І тут... Угу. Да-да,
Я нашим глядачам хочу повідомити, дочекайтеся, будь ласка, до кінця. Я потім в самому кінці нашої програми покажу те відео з місця подій, там, де пані Оля записала свій стендап біля кладовища до того, як воїни 122-ї бригади поприбирали, і вже після того, як вони звільнили ті хрести від бур'яна, який був вищий за людський зріст. Але до вас у мене, пані Оля, виникла така ідея. От буквально вчора у мене був ефір з пані Людмилою Прокопечко, яка була в Римі. Вона голова Доброславської селищної ради. Вона була в Римі і підписала там певні договори і повідомила нам в ефірі про те, що Одеса підписала договір на збереження історичних пам'яток. Тобто Геннадій Труханов, наскільки я зрозуміла, він дуже дбає про історію. Він підписав такий документ, і я думаю, що не лише про те, що він говорить, що потрібно зберігати це, він про оперний говорить, там про пам'ятник Пушкіну там, і так далі, але треба, можливо, звернути увагу, якщо дійсно цей документ підписаний про збереження таких історичних пам'яток, то потрібно звернутися і до саме наших витоків, а це і є козацьке кладовище, і про той етно-парк, який ви говорите. Я вам посилання скину на цей ефір, і, можливо, ви зрозумієте, про що мені пані Людмила розповіла в ефірі, і цей етно-парк може увійти в перелік тих об'єктів, на які будуть виділяти кошти міжнародні партнери, бо це дуже цінно насправді.
Звичайно, більшу частину там, можливо, йде, і неможливо, скоріше всього, йде питання щодо відновлення зруйнованих пам'ятків культурної спадщини. Їх у нас достатньо багато, ми знаємо. І відновленню, звичайно, це достатньо дорога процедура по відновленню саме пам'ятків архітектури. І тут я з вами повністю згодна, що поряд із об'єктами, які повинні стати в переліку до відновлення, має бути і створення об'єктів, які дійсно несуть серйозні докази того, скільки ж Одесі років в кінці кінців, і припинити цю дискусію, тому що, ви знаєте, наскільки мені було неприємно, що саме зараз, коли я відкрила номінаційне досьє, я там побачила, знову ж таки, оці, можна сказати, оцю брехливу інформацію щодо створення Одеси Катериною. І це ті російські наративи, які залишилися неправдиві, маніпулятивні, які залишилися в номінаційному досьє, які зайшли вже в міжнародні інституції. І це просто, просто ганебно. Поряд з цим я впевнена, що Для того, щоб ми змогли це все реалізувати, тут не тільки міська влада повинна бути зацікавлена, а й, звичайно, і державні органи повинні бути з нами разом. І вчора я говорила з пані Ярославою Резніковою, яка возила туди безпосередньо міністра культури, незважаючи на те, що зараз йде в них там ротація, і, можливо, у нас з'явиться новий міністр, можливо, вже з'явився, бо вчора я ще не бачила прізвища. Однозначно будемо комунікувати із державними інституціями з цього приводу, тому що достатньо великі кошти потрібно буде для того, щоб зробити цю територію, а ви розумієте, 9 гектарів землі – це не просто буде про цвинтар, про це і про церкву, це про поселення каменярів, це про відновлення маршруту і, ви розумієте, це про гідність. Тобто, щоб люди добиралися туди в зручних умовах, в гідних умовах, щоб там була парковка, щоб там був музей, можливо, музей треба теж створювати, розумієте, музей козацтва, який в нас є, але, знову ж таки, як завжди, забитий десь там в підвалах, в поганих приміщеннях, на що, знову ж таки, не виділяються кошти, і навіть і приміщення не хочуть давати в оренду, там, бо треба більше місця, недостатньо його, і до мене ці громадські організації вже зверталися. Тому я хочу зазначити, що для нас є ця територія дуже цінною пам'ятку місця, яким ми можемо гордитися, яке потребує внесення, звичайно, змін зараз і в генеральний план, якщо вони все ж таки наважаться під час військових дій, такої страшної агресії змінювати генеральний план. Хоча я розумію, що і треба актуалізувати історико-архітектурно-опорний план, але зараз під час війни це робити не можна. Тому надання саме цій території в Пересипському районі, де мало парків, бо якщо ви подивитеся, там взагалі один парк в нашому рішенні, а ще й поява вперше в Одесі етнографічного парку саме нам з вами дозволить зберегти цю нашу неймовірну культурну спадщину, це цінні споруди народної архітектури і побуту, про які ми з вами говоримо, це печерні будинки наших каменярів, це козацький цвинтар, це знову ж таки з'явиться такий цікавий туристичний маршрут, і знову ж таки ми посилимо нашу міську політику і підтримаємо державну політику щодо утвердження української ідентичності. Це моя мрія, це моє завдання, яке я поставила перед собою, і буду збирати людей, і об'єднуватися, і йти цим шляхом.
Зараз завершилися археологічні розкопки, які проводить пан Андрій Красножон зі своїми студентами, і вони винайшли частину фортеці, яка, ймовірно, належить до османського періоду, але, от, наприклад, Тарас Гончарук, він впевнений у тому, що це навіть до османського періоду.
Та частина, яку знайшли, можливо, вона належить навіть ще раніше, тобто ще до періоду там 1400 якогось там року.
Угу.
І у мене у зв'язку з цим виникає таке запитання, чи хто взагалі має ініціювати, як на мій погляд, то це мають ініціювати науковці, і хто має приймати рішення щодо віку певного населеного пункту. Допоки не буде прийнято рішення на вищому рівні про те, що Одесі не 200 років, ми сьогодні не зможемо навіть претендувати дійсно на якісь міжнародні гранти для того, щоб відновлювати, і, ну, доведеться нам суперечити, от як ви говорите про те, що документи, які були подані, і наскільки я розумію, що це міська влада, органи місцевого самоврядування Одеси подали в ЮНЕСКО таку дату, що Одесі 200 років. Тобто це не те, що визнаний факт всім світом, а це те, що це політична дата, це треба усвідомлювати. От як зробити так, щоб все ж таки офіційна дата, минуючи органи місцевого самоврядування, була затверджена на державному рівні, і це само собою розширює і глобалізує взагалі історію Одеси?
Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що міська влада мала б це зробити на підставі тих наукових досліджень і звернень науковців, бо в нас достатньо потужна наукова спільнота, яка неодноразово вже зверталася. Ми знаємо, що пан Гончарук, і, боже мій, я ще пам'ятаю, в 2014 році просив, щоб ми винесли в сесійну залу це питання, і в сесійну залу, тоді я була депутаткою, навіть ще й не була депутаткою від «Самопомічі», але була в цій групі і пам'ятаю, як він звертався, і, звичайно, ніхто не давав, ну, ніхто, Труханов і його команда не давали це зробити. Ну, вони, знову ж таки, не були зацікавлені в цьому. На сьогоднішній день, якщо це не робить міська влада, звичайно, це можуть зробити державні інституції, як в нас це відбувалося з перейменуванням, тобто Верховна Рада України. І я думаю, що це найважливіше завдання, яке ми маємо дійсно сьогодні зробити, поставити в цьому крапку, тим більше, що вже є підтвердження не тільки письмовими, да, доказами, які ми знаходили в монографіях істориків, а це вже є докази сучасного стану, дослідження, яке ось відбувається практично в реальному часі. І я маю надію, що Красножон, професор наш, і інші професори зберуться, і, в принципі, я думаю, що нам треба знову спробувати все ж таки, знаєте, зробити, бо це децентралізація дозволила приймати такі рішення, зробити перший крок, чи вже не перший, будемо говорити, але зараз, знову ж таки, в зв'язку з нововиявленими цими обставинами, крок до міської влади, до депутатського корпусу, і якщо це знову буде провалено або не винесено на голосування, то, звичайно, до Верховної Ради. Ви знаєте, я теж переживаю, що у вересні моє рішення може бути не підтримано. Ой, вибачте, ви мене бачите, бо...
Так, все в порядку, так.
Так? Моє рішення може бути не підтримано, тому що саме воно моє рішення. У нас такий дитячий якийсь, для мене незрозуміла позиція більшості депутатів. Якщо це виношу я, то вони не голосують. Немає так працювати депутатський корпус, бо ми не про особистості, ми говоримо про візію розвитку, про ціннісні речі, про зміст, про нові смисли того, що ми маємо в розумінні сталого розвитку території і розвитку і пам'яток, да, і збереження пам'яток. Тому я буду, звичайно, просити всіх підтримувати, буду звертатися до громадських організацій і зараз уже запрошую громадські організації, благодійні фонди, військові частини, щоб ви направили в міську раду звернення на підтримку створення етнографічного парку козацької доби, навіть до козацької доби, і ми можемо з вами дійсно мати нову локацію такої і такого пізнавального туризму, і покажемо, що ми дійсно дбаємо про збереження своєї історичної пам'яті. Адже, бачите, ми таке загублене покоління, ми взагалі, і це не наша провина, звичайно. Ми жили під гнітом, будемо так говорити, імперії, радянщини, совєтщини, і не знаючи ні свого роду, не розуміючи свою історію, тому що я її вчила зовсім іншою, в брехні, вирощені ми, зрощені, да, в постійній брехні. І зараз ми вчимо себе, намагаємося знайти цю правду. І я б дуже хотіла і звертаюся до ваших слухачів, глядачів, щоб безперешкодно намагалися вчитися, пізнавати, читати. Зараз достатньо цієї інформації. І гігієнічно, да, підходили до інформації, яка є в просторі, бо більшість з неї, цієї інформації несе, знову ж таки, багато неправдивої інформації, наративів, маніпуляцій, бо Російська Федерація, країна-агресорка, вона достатньо в цьому обізнана і ще має достатньо коштів, щоб це все впроваджувати і писати про це. Нас менше, але маємо гідність, маємо волю, маємо розум, мудрість для того, щоб все це доставати, актуалізувати, популяризувати і передавати головне нашим дітям.
Ну і на завершення є ще така ідея, щоб на самому Приморському парку, там, де ведуться археологічні розкопки, теж ну, встановлювати певні, ну, скло, наприклад, для того, щоб люди бачили, що Одеса стоїть на фортеці. Тобто там буквально один шар землі, і недалеко треба копнути для того, щоб знайти от саме залишки цієї фортеці.
Ну, мені здається, що це мало бути, і це навіть не має викликати якихось заперечень. Чи є заперечення?
Поки що це ідея, яка прозвучала зараз тільки в нашому ефірі. Я більше не бачила в інтернеті таких, але от щойно ми з паном Тарасом Гончаруком про це теж говорили.
Звичайно, слухайте, це навіть не може бути закопано і чи якось знищено. Це треба показувати, це треба залишати. Це ж прямий доказ, що ламає міфи, створені Російською Федерацією з приводу того, що Одеса – російське місто. Ні, слухайте, Одеса була і буде завжди українською. І наша історія, вона неймовірно цікава, її треба не заривати, а показувати і гордитися нею. Тому якщо навіть <laughs> треба перенести дюк, то можна перенести, поставити замість Пушкіна його, розумієте? Але зберегти те, що ми знайшли, тому що, слухайте, якщо ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу, а ми є європейським містом, ми країна, яка фактично, <laughs> хоч ще не є членом Європейського Союзу, але ми вже фінансуємося ними, і я хочу сказати, що я вже розглядаю нас як членами Європейського Союзу, то всі їх цінності по збереженню, охороні культурної спадщини налаштовані були, є і будуть, і підписані всі конвенції, міжнародні договори саме для того, щоб це все показувати, бо це неймовірні знахідки, які не тільки є доказом, але які є є книгою, да, реальною книгою вивчення нашої історії, де кожна дитинка може підійти і наглядно це побачити, і повчитися. І їй розкажуть і батьки, і екскурсоводи, і таке інше про те, що ж ми маємо. Тому що завжди говорила, що нам неймовірно пощастило жити в місті, яке несе таку неймовірну історію поколінь. І це ж не тільки архітектура, про яку ми говоримо, там, періода і архітекторів з Італії, Франції, таке і так далі. А це ж все ж таки треба говорити вже про ту історію, про яку ми нічого донедавна не знали або не хотіли сприймати, як зараз виявляється, міська влада все ніяк не може заставити себе зрозуміти, що до Російської імперії тут було життя. І було дуже-дуже навіть і цікаве життя, і економічно було непоганим життя. Після цього, звичайно, ми повинні зрозуміти, що історія не починалася з Катерини, з Російської імперії, хоча розвиток, звичайно, і певні кошти були багато вкладені саме в цей період, я маю на увазі про ту архітектуру, яку ми маємо. Але до цієї архітектури, яку ми змогли зберегти і не знищила там фашистська, да, окупація, коли ми були окуповані фашистами і коли бомбили наші міста. Але все ж таки є історія, яка козацької доби, доби камінярів, які будували цю Одесу. І, на жаль, нам же ж не давали цю інформацію, затирали її, якщо десь вона з'являлася, знищували. Наскільки важко пану Тарасу Гончаруку було б весь цей період нести правду. Його ж не сприймали. І мені дуже-дуже неприємно, що і сьогодні ще відбуваються ці процеси, несприйняття людей, які дають істину і несуть правду. Тому в нас є шанс виправити ті помилки, які ми, в принципі, мали, я ж не тому, що ми так хотіли, а тому, що така була система, і пострадянський оцей синдром, він же ще в нас, на жаль, зберігається. Тому, об'єднуючи зусилля, маючи таких неймовірно прекрасних людей, які зараз творять і повертають нашу історію, я думаю, у нас все вдасться.